Вітаю! Сьогодні розповім, хто така Катерина Білокур і чому вона вирішила топитися. Саме у двадцятому столітті відбулися визначні події та з'явилися великі таланти, серед яких виділяється єдина у світі жінка-селянка, яка без освіти самотужки досягла фантастичних висот у живописі. Сам Пабло Пікассо назвав її геніальною українською жінкою. Катерина Білокур втілила красу української природи у своїх полотнах. Сьогодні ми говоримо про неї. На шляху до визнання у Катерини були складні роки важкої селянської праці: голод, розруха, колективізація, війна і знову голод. Вона пережила осуд односельців, які вважали її малювання спробою ухилитися від роботи. Мати, яка не розуміла її захоплення, вважала малювання безглуздим. Проте, подолавши ці перешкоди, Катерина крок за кроком відкривала для себе таємниці живопису. У тисяча дев'ятсотому році в селі Богданівка, неподалік Яготина, у простій селянській родині народилася дівчинка Катря, якій Бог дав великий дар, але не дав людського щастя. Вона, не маючи шкільної освіти, сама навчилася читати. Тяжка фізична праця, патріархальні звичаї, убогість села та відсутність розуміння з боку близьких не зупинили Катерину в її бажанні стати художницею. Її життя було тяжким і безрадісним. Вона мовчки несла свій гірко-солодкий хрест долі, була невтомною трудівницею, виконувала всяку роботу і своєю красою чарувала хлопців. Вона їм відповідала: як дозволиш малювати, то піду до тебе. Проте залишилася самотньою, а її дітьми стали квіти. Мати ж дорікала їй за те, що соромить сім'ю, не виходячи заміж. Доведена до відчаю, в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року вона вирішила втопитися, але, на щастя, не втопилася. Ця пригода дорого їй коштувала. Вона застудила ноги і до кінця життя ходила з ціпком. Лише цією спробою самогубства вона відвоювала у батьків право малювати. Художниця самостійно навчилася розводити фарби, ґрунтувати полотно, робити пензлики, розрізняти кольори та групувати палітру барв. Перші її роботи, такі як «Жінка в зеленому корсеті», портрет Олі Білокур, портрет Надії Кононенко, свідчили про її прагнення досягти портретної схожості. Джерелом її натхнення були пісні, казки, легенди та народне_мистецтво. Художня манера Катерини Білокур сформувалася вже на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. У її роботах, таких як «Квіти за тином», півонії, мальви, ромашки, постають перед глядачем у всій красі, наче пливуть у прозорому повітрі, сповнені пахощів і сил зростання. В її творах цього періоду відчувається бажання встановити зв'язок людини з природою.
Знайомство з відомою українською співачкою Оксаною Петрусенко стало для Катерини світлом у житті. Вона надіслала їй листа зі своїм малюнком. Співачка розповіла про Катерину Василю Косіяну і Павлу Тичині. Після чого Катерина звернулася до Центру народної творчості в Києві. Відтоді почалася дорога до визнання. У тисяча дев'ятсот сороковому — сорок першому роках її картини експонувалися на виставках у Полтаві та Києві. Її нагородили поїздкою до Москви, де вона мала змогу побачити шедеври видатних художників світу. Проте велика трагедія, війна, прийшла і на українську землю. У роки окупації вона майже не малювала, проте у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках створила одну з найкращих своїх композицій «Квіти на блакитному тлі», яку подарувала Київському музею імені Тараса Шевченка. У кінці тисяча дев'ятсот сорокових років Катерина Білокур створила багато майстерних композицій, що принесли їй визнання. У її картинах квіти різних часів цвітіння опинялися разом у вінку чи букеті, на столі або в неозначеному просторі, що символізувало красу Всесвіту. Однією з найяскравіших її робіт є картина «Цар Колос», що одразу стала знаменитою. Творчий доробок художниці включав також багато натюрмортів, серед яких сніданок, квіти, яблука, помідори та багато інших. Графічні праці Катерини Білокур свідчать про її вдумливе дослідження натури. У своїх пізніх роботах вона захопилася акварельною технікою, створюючи такі роботи, як «Багрянець осені» та «Осінь». Незважаючи на звання народної художниці та визнання її творчості, життя її залишалося тяжким. Холодна хата взимку, напівзлидніле існування, хвороба матері й самої художниці не дозволяли їй повноцінно жити і працювати. Останні роки свого життя Катерина Білокур провела в тяжких умовах. І першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вона тихо пішла з життя. Велика посмертна слава прийшла згодом. Її картини експонуються в музеях України. На її честь відкрито картинну галерею у Яготині та садибу-музей у Богданівці. В Києві з'явилася вулиця Катерини Білокур, а її творчість знайшла пошанування у виданнях, фільмах та в мистецтвознавчих дослідженнях. Я коли готував матеріал до цього відео, піймав себе на думці, що ми, українці, часто не цінуємо тих талантів, які живуть серед нас. А от коли вони йдуть з життя, ми ними пишаємося. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ну і ставайте патронами каналу. Бережіть себе.